Насправді, матч Румунія-Україна – це російське ІПСО. І насправді його не було. Немає ніякого Євро дві тисячі двадцять чотири. Це все вигадка. Цей матч викликав таку бурю емоцій, що просто неможливо стриматись і не показати вам всі думки, мемчики фанатів збірної України під час цього матчу, якщо ви їх бачили або, скоріш за все, не бачили. Напевно, ви вже знаєте, що румунський футбол на підйомі. Телемарафон анонсував показ чесної трансляції матчу Румунія-Україна. Рахунок нуль три є іпсом і не відповідає дійсності. По нашій інформації, хлопці потужно контрнаступають і вже ведуть п'ятнадцять один. До речі, пам'ятаєте чемпіонат світу дві тисячі шостого року і матч з Іспанією? Починали плюс-мінус так само. Принаймні пан Єрмак так вважає і дуже добре пам'ятає. Джейк Салліван заборонив бити по воротам країн-учасниць НАТО. І ще декілька мемчиків, які народилися протягом цього матчу. Якщо що, це просто жарт, ми так не вважаємо. А Мегого взагалі після третього м'яча вирішили, що дивитись далі не варто. Технічний збій під час трансляції матчу збірних України та Румунії попередньо стався через погодні умови. Так прокоментували ситуацію Мегого. Смішно, але після матчу все працювало майже ідеально. А перед матчем всі сміялися, що Білорусь, яка купила в останній момент права на трансляцію Євро, взяла і викинула матч Румунія-Україна з трансляції. Але що не так з цією збірною України? Ну що не так? Найсильніший склад збірної в історії, принаймні так казали. Фанати, експерти, всі. одинадцять гравців грають у Європі. Довбик – найкращий бомбардир Ла Ліги. Лунін вивів Реал у фінал Ліги Чемпіонів. Ну що з ними не так? У Румунії лідер команди лише нещодавно став основним у Тоттенхемі. Ми всі, і навіть я, занадто сильно повірили у нашу збірну, коли казали, що мінімум має бути чвертьфінал. Та тут бодай з групи вийти, хоча б з третього місця. А взагалі я вчора записував відео, де відверто похоронив румунів. Тобто ніхто не очікував, навіть я, що вони покажуть таку гру. Ніхто. І я сказав, що для них бодай одна перемога буде фантастичним результатом на цьому євро. Але не настільки ж. Перший удар у площину Румунії на сімдесят шостій хвилині. На сімдесят шостій. Так, до цього були напівмоменти, але перший удар на сімдесят шостій хвилині. Ви це розумієте? Кажуть, що безвихідних ситуацій не буває. Але тим, хто так каже, просто покажіть цей матч. Немає сенсу переходити на персоналії. Всі зіграли жахливо. Абсолютно всі. І тому чекаємо на багато змін у наступному матчі. І сподіваємось, що Сергій Ребров проаналізує все, що трапилось, і зробить правильні висновки. Але навіть попри все, що я тільки що наговорив на емоціях, я пропоную об'єднатися і припинити хейтити один одного. Ми вже у халепі, все погано. Але треба разом виходити з цієї ситуації. Так, збірна програла. Чи були допущені помилки при підготовці до Євро? Можливо, ми це дізнаємося лише після фіналу групового етапу. Чи зіграли хлопці так навмисно, чи не налаштувалися на матч? Ну, Точно ні. Стосовно Румунії, таке враження, що вони зловили кураж. Всі кошти, всі хати, які у них є, вони поставили на цю перемогу. І просто кайфували від футболу. А Бражко після матча пішов до вболівальників, кинув їм футболку, але, наскільки я знаю, вони домовилися, що після матчу буде серйозна розмова з командою.
Вже спілкувалася з Олександром Зінченком. Він сказав одний, один такий важливий меседж, що не знаю, що тепер треба робити, щоб реабілітуватися. І це дійсно правда, тому що а, стільки, стільки військових сьогодні було на стадіоні, стільки вболівальників, і, на жаль, от е, сталося те, що сталося. Чесно, мені нервувати не можна, але я не могла цього не робити. Я весь кінець другого тайму вже проплакала, тому що, я не знаю, бачила Сергія Станіславовича Реброва тільки що теж взагалі без емоцій, що він на мене подивився, що я на нього, тому що я, ну, я його розумію дійсно.
Такі незрозумілі м'ячі. Я ще раз хочу вибачитись, і я думаю, що надалі ми будемо готуватися, і е, я сподіваюся, що ми зможемо виправити ситуацію. Ну, у нас вибору немає, треба швидко відновлюватися, переключатися на наступну гру, готуватися і е, робити все можливе, можливе, аби пройти далі. Е, мені здається, просто була ключовою помилка, і надалі стало просто складніше все.
Що ж кажете, що скажете по матчу, ваша точка зору?
А що, що можна сказати? Ми програли три нуль і, ну, грали дуже невпевнено. Дуже, так, контролювали, контролювали м'яч, може, б- більше було на м'ячі, але я вважаю, що програли ми багато боротьби, і я не знаю, що сталося, на, на нас це дуже не, не схоже. Тобто ми, як на мене, не були сьогодні одним цілою, одною командою і е, не показали те, що, що ми можемо. І це, да, ми пропустили, пропустили гол, але е, один гол він ще не вирішив. У нас було багато часу, щоб е, здобути, а потім другий, третій, там вже тяжко щось е, виправити. Казати щось, базікати, воно саме легше. Нужно робити. Нужно робити і нужно до, доводити ділом. В такий тяжкий час, коли у країні війна, ну, щось сказати людям після три нуль, ну, це не, це неправильно. І ми, ми, ми повинні сказати те, що весь цей хейт, він справедливий і по відношенню до нас, і тут нічого. Єдине, що ми можемо зробити, це змінити, змінити це дві, після двох ігор, які залишились. Все.
Коли дивишся такий матч, як Румунія-Україна, хочеться стрибати, плакати і сміятись, але не від щастя, на жаль. І, звичайно, коли дивишся такий футбол, кричиш постійно і пересихає горло. І цю проблему допоможе вирішити Вода точка ю а. Рідна, справжня, українська.
Але давайте по порядку. Починалося все набагато цікавіше.
Переживають німці за безпеку, щоб не було провокацій. Сьогодні ось такий марш зараз іде на Мюнхен Арену.
Перед матчем була велика зустріч вболівальників збірної України на центральній площі Мюнхена. Також на зустріч прийшов Андрій Шевченко і сказав дуже потужну і базовану промову. Всі найбільш важливі тези для західного суспільства.
У нас сьогодні одна команда на полі, але мільйон людей, які стоять на першій лінії. Я хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим хлопцям і дівчатам, за що ми, за те, що ми стоїмо тут. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
А також на цю зустріч привезли частину зруйнованої трибуну зі стадіону «Сонячний» у Харкові, який розбомбили росіяни. Потім фанати почали скандувати «Шева, Шева», але він чітко дав зрозуміти, що треба скандувати зе ес у, зе ес у, і вони не могли його не послухати. Румунів теж приїхало немало, і вони так само активно сапортили свою команду у центрі Мюнхена. Не забували українці і наголошувати на проблемі полонених, які досі перебувають у російських в'язницях. Дуже важливо говорити про це у центрі міста, до якого прикута величезна увага. Також на гру Україна-Румунія було заборонено пронесення прапорів Росії. Представникам Української асоціації футболу вдалося переконати УЄФА, що кольори країни-терориста призведуть до провокацій. Перед матчем УЄФА дійсно прискіпливо ставилось до прапорів. Але, щоправда, українських. Як повідомила Ірина Козюпа, яка була на цьому матчі, не захотіли пропускати вболівальникам з написом «Війна не закінчилася, підтримуйте Україну». Важко уявити, як, але наші фанати занесли банери з нашими героями на трибуни Альянс-Арени і навіть банер на підтримку третьої штурмової бригади. А ще Альянс-Арена співала «Червону руту». Україна пропускала на кожному матчі чемпіоната Європи. Цей матч не став виключенням, але ж ніхто не думав, що настільки. Ребров перед матчем сказав, що не просто так Румунія потрапила на євро, що немає слабких команд, і пожартував, що навіть з Мальтою було складно.
Проблем може завдати будь-яка команда. Нам Мальта е, дуже багато е, проблем задала. Але я, я вважаю, що на Євро взагалі немає слабких команд. Ті команди, які сюди потрапили, вони пройшли кваліфікацію, тому ми м, з повагою відносимо, відносимося до, до усіх команд.
Склад очікуваний. Лунін і Довбик все ж таки за всіх плюсів Яремчука і Трубіна зараз більш очевидні фаворити Реброва. Крім Зінченка, який замінив Миколенка і Довбика замість Яремчука, у старті всі ті, хто вийшли проти Молдови. Забарний перед матчем відмітив Драгушина, який, в принципі, перекусив усіх в цьому матчі.
Я з ним не перетинався, але я знаю, що в такі клуби не приходять просто так. Е, Я знаю, що він е, хороший гравець е, з дуже добрими якостями, та це, я думаю, не проблема. Е, У нас е, дуже добра лінія атаки, та всі футболісти вміють і знають, що робити.
Цікавий банер вивісили фанати з Румунії. Як ви вважаєте, це ванат чи банат? Важливий факт, що за перший тайм матчу Румунія-Україна у наших збірників не було жодного удару у площину воріт. Почали ми активно, були непогані полумоменти у Мудрика і Довбика, але Михайла заблокували, а у Артема не вийшло прийняти успішно. Перші десять хвилин українці намагались скрити захист Румунії закиданнями на Довбика і Мудрика. Але Драгушин і Раціо дуже щільно тримали лівий захист флангу. Потім Довбик хотів заробити пенальті, але, звичайно, його там і близько не було. У Румунії за перші двадцять хвилин було тридцять дев'ять передач, тоді як у України майже двісті. Також Довбик хотів дати за комірець голкіперу Румунії, але теж невдало. На двадцять шостій хвилині перша небезпека біля воріт України. А через дві хвилини Станчу гарматним ударом поклав м'яч у дев'ятку воріт Луніна. Це була спільна помилка Матвієнка і Андрія. Але варто відмітити, що не тільки Лунін в цьому винний. Матвієнко просто всунув йому м'яча, і Лунін невдало вибив на Станчу. До речі, дуже красномовна реакція Луческу на цей забитий м'яч. Згадується момент з Януковичем під час матчу Україна-Франція у дві тисячі тринадцятому. Під кінець першого тайму у збірної було два непоганих моменти. Спочатку Мудрик не влучив у ворота, а потрапив у Степаненка, а потім була топ-нагода у нашої збірної, але Довбик, Циганков і Судаков не розібрались, як діяти, і нічого путнього з цього не вийшло. А потім Денис Мань ледь не забив друге. Пощастило, що м'яч влучив у Степаненка, бо міг у кут. Трошки пізніше Станчу ледь не забив з сухого листа. Лунін втратив позицію і нас врятувала поперечина. Станчу справжній майстер, таку плюху забив і ледь шедевр справжній не поклав у наші ворота. На початку другого тайму у Судакова був крутий момент, він прорвався, але в кінці не зміг прийняти рішення і атака захлинулась. Нам дуже не щастило і не виходило у фінальній стадії. Банально не могли віддати останній пас або нанести удар.
Другий гол Румунії. Марін ударив дуже добре, але це не відміняє, що це була друга помилка Андрія Луніна. Третій гол румунів. Шапаренко і Зінченко провалились, а Ман все зробив для Дригуша, який замкнув його передачу. Після цього Мегого вирішили, що досить на це дивитись, і на тридцять хвилин зупинили трансляцію. Думок з цього приводу дуже багато. А як вважаєте ви, що сталося насправді? Чи дійсно погода завадила додивитися нам півгодини? На сімдесят шостій хвилині наша збірна вперше ударила у площину воріт румунів. На сімдесят дев'ятій хвилині у Яремчука за рахунок рикошетів була можливість забити бодай один м'яч. На вісімдесят третій хвилині ще був момент у Мудрика. У компенсований час ще була поперечина у Яремчука, і Мудрик вирішив пробити метрів з тридцяти п'яти, але воротар його відбив. Але все рівно цього було замало, враховуючи, які були сподівання і надії перед матчем. Тільки що ви почули від мене дуже багато емоцій, негативних. Але я нікого не звинувачую, це життя, це футбол, всяке трапляється. Я лише сподіваюся, що наші козаки зроблять висновки і на другий і третій тур вийдуть і покажуть іншу гру.